Ну що, мої любі семикласники, ми знову з вами зустрілися. І сьогодні розбираємо далі граматичну тему в вашому підручнику Оксани Крапюк, трохи практикуємося. Сподіваюся, вам буде корисно та цікаво. А для ваших менших братів і сестричок відео буде наступного вівторка. Що ж, почнемо?
Ну що ж, сьогодні, мої любі семикласники, ми познайомимося з модальними дієсловами. Must, mustn't, have to, don't have to. Must – повинен щось зробити. Mustn't – заборона щось робити. Have to – доведеться щось зробити. Don't have to – не доведеться щось зробити. Все це і must, і have to можна перекласти як повинен, але must більше з позитивом, тобто це мій обов'язок, я повинен, це йде зсередини. А have to мені доведеться, хоча я не дуже хочу, але треба. Звісно, mustn't – це якась заборона, тобто ти не повинен це робити. Don't have to – тобі просто не доведеться це робити. Ось подивіться на приклади. I must do my homework. Я повинен робити домашку. І помітьте, що після must ми не ставимо to. You mustn't be rude to teachers. Ти не повинен бути грубим з вчителями. Тобто знову ніякого to, так? І ми вже бачимо, що це заборона. Далі давайте розглянемо have to. I have to wake up early. Мені доведеться вставати рано, але я не дуже хочу. А ось така форма. I don't have to go to school on Saturday. Мені не доведеться ходити в школу по суботах. Так? Мені не треба цього робити. Don't have to. Якщо бачите, що тут з'являється в нас наше дієслово помічник. Якщо зі словом must нам воно не потрібно. І вже ви здогадалися, що якщо ми говоримо he, she, it, то в нас тут has to. He has to wear a uniform to school. Йому доводиться носити форму у школу. She doesn't have to walk to school. Her father has got a car. Їй не треба ходити пішки в школу. У її тата є машина. Не плутайте модальний глагол, модальне дієслово have to з просто has got, я маю щось, щось, так? Тобто тут у нас додається to, тут у нас ніякого to немає і є got. Якщо ми хочемо скласти речення не лише у present simple, в нас тут є past simple, і ми використовуємо, звісно, didn't, тобто не довелося що зробити. Future simple не доведеться в майбутньому, це won't або will not have to.
Якщо правило не зрозуміло трохи, напишіть у коментарях, я поясню знову. А зараз ми перейдемо до підручничка і попрактикуємося з ним. Ну, тож зараз подивимося, що тут у підручнику. А у підручничку знову нам нагадування. Must, have to для вираження необхідності. Ще раз підкреслюю, що must – це я повинен, і це йде зсередини. Це як обов'язок, який наче святий обов'язок. Треба зробити, і я це зроблю, бо я навіть хочу це зробити. А ось have to – це ж повинен, але більш таким негативним вираженням. Тобто have to доводиться робити. Не дуже хочу, але доводиться. Ось зараз давайте пограємося з must і mustn't. Teenagers mustn't spend long hours at the computer. Підлітки не повинні проводити багато часу біля комп'ютера. Teenagers must do their homework on time. Підлітки повинні робити домашнє завдання вчасно. Teenagers mustn't smoke or drink alcohol. Підлітки не повинні палити чи вживати алкоголь. Teenagers must learn to be kind to others. Підлітки повинні навчитися бути добрими одне з одним. Teenagers must look neat and tidy. Тінейджери, підлітки повинні виглядати охайно. Teenagers mustn't be rude. Підлітки не повинні бути грубими. Teenagers mustn't skip breakfast. Підлітки не повинні не їсти сніданок. Teenagers mustn't use their mobile phones in school. Підлітки не повинні використовувати свої мобільні телефони в школі. Ще в нас є форми needn't, що якщо тобі це не треба робити. You needn't take a coat, it's warm outside. Не треба вдягати пальто, там тепло на дворі. We needn't study for the last test because the teacher has cancelled it. Нам не потрібно готуватися до тесту, тому що вчитель відмінив його. Тобто ще одна така форма needn't. Просто не потрібно робити цього. Ну і трохи з вами зробимо ще вправ. Треба вибрати найкращий варіант відповіді. Must we to go now? Do we have to go now? Mustn't we to go now? Якщо ви згадаєте правило, то після must ми не ставимо to. Тому найкращий варіант буде, звісно, do we have to go now?
Далі, pupils needn't eat their lunches outside the canteen, mustn't eat their lunches outside the canteen, don't have to eat their lunches outside the canteen. Ну, взагалі-то заборонено їсти щось, якщо не у їдальні, тому mustn't. Так? Тому що це не гігієнічно, ми маємо їсти у їдальні. Pupils mustn't eat their lunches outside the canteen. І останнє. Знову to help. Але в нас тут два варіанти підходять. Did you have to? Or will you have to? А тепер подивимося, що ж нам підкаже. Звісно, next Friday, наступної п'ятниці. Якщо наступної п'ятниці, то це майбутній час. Will you have to help with food and drinks at the party? Наступна вправа. Знову обираємо, вставляємо must, mustn't, needn't, have to, don't have to. Wash the family car every week. Ну, звісно, можна декілька варіантів вибрати. Якщо це ваш обов'язок, то I must. Якщо вам не потрібно цього робити, I needn't wash the family car every week. І мені не доведеться, I don't have to wash the family car every week. Number two. Ask for more pocket money than my parents can give me. Ну, тут, звісно, I mustn't. Так, я не повинен просити кишенькових грошей більше, ніж мої батьки можуть мені дати. I mustn't ask. Take your umbrella, it won't rain. Тобі не потрібно забирати вашу парасольку. You needn't take your umbrella, it won't rain. Далі, wear dirty or funny clothes to school. Носити брудну або смішний одяг до школи. Звісно, I mustn't wear. Не потрібно цього робити, не треба цього робити, це заборонено. Study harder to get better marks. Ну, I must study harder, or I have to study harder. Мені доведеться працювати більше, але я не дуже хочу, або я повинен працювати більше. Два варіанти можливо. I must study harder. I go out now. Ну, що тут? I must go out now, I mustn't go out now. Тут підійдуть, врешті-решт, всі варіанти, які тут є. Я маю йти зараз, або я не маю йти зараз, і так далі.
І остання на цій сторінці вправа теж треба вибрати. Barbara, are you ready to go to the concert? We needn't. We have to leave now. Oh, I don't forget the tickets. Ну, звісно, якщо ти готова йти на концерт, то зараз треба йти. So, we have to leave now. Нам треба зараз йти. Naomi, you don't have to, you mustn't tell me that every 2 minutes. Ну, звісно, ти не повинна мені казати це кожні 2 хвилини. You mustn't tell me that every 2 minutes. Наступне. Do we have to or do we must take chairs? Звісно, якщо тут стоїть do, то ми вибираємо have to. Do we have to take chairs? Isn't the concert in the park? No, we don't have to take chairs. Ну, тут нам не говориться про заборону, ну, нам просто не доведеться брати з собою стільці. We don't have to take chairs. There will be chairs there. Там вони будуть. By the way, we mustn't or we needn't forget to take sandwiches with us. We mustn't forget. Ну, ми маємо не забути, так, взяти сендвічі з нами. Well, let's hurry up. We don't have to, mustn't be late. Ну, звісно, тут mustn't. Ми не повинні запізнюватися. We mustn't be late.
Ну що ж, я тут підібрала для вас вашого улюбленого персонажа Долорес Джейн Амбридж з Гаррі Поттера. Так, я жартую, її ніхто не любить. Але, якщо чесно, це мій улюблений негативний персонаж, і вона дуже крута у своїй мерзенності. Я трохи переробила її освітні всякі декрети, які вона видавала в Хогвартсі, її заборони. І це я зробила для того, щоб ви вставили must, або mustn't, або have to, або don't have to. Поставте на паузу зараз, напишіть у коментарях ваші відповіді, а потім прослухайте, ми перевіримо. Ну що ж, сподіваюся, ви все правильно зробили. Перше. Students must stay in bed at 9 o'clock. Студенти повинні залишатися у ліжку у 21:00. Students mustn't sit together closer than 1 meter. Студенти не повинні сидіти разом ближче, ніж 1 метр. Students mustn't gather together more than two at one place. Студенти не мають збиратися більше, ніж дві людини в одному місці.
You have to wear uniform after classes. Тобі доведеться носити форму після уроків. You don't have to use magic in my lessons. Вам не доведеться використовувати магію на моїх уроках. Сподіваюся, ви все правильно виконали. І якщо так, то поздравляю, ви можете замінити Долорес Амбрідж на її посту і навіть справитися краще. Жартую, ви просто дуже добре вивчили правила. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам воно сподобалось і ви дізналися багато чого корисного, і тепер вмієте багато що відрізняти і правильно вживати наші правила. Зустрінемося через вівторок з іншими правилами, тому що наступного вівторка відео буде для першокласників, але не забувайте підписуватися на мій канал, щоб нічого не пропускати, і, будь ласка, вподобайку та діліться з друзями. Bye-bye!